Максим Рильський. Яблука доспіли, яблука червоні, ми з тобою йдемо стежкою в саду, ти мене, кохана, проведеш до поля, я піду і, може, більше не прийду. Вже й любов доспіла під промінням теплим, і її зірвали радісні уста, а тепер у серці щось тремтить і грає. Як тремтить на сонці гілка золота, Гей, поля жовтіють і синіє небо, Пугатар у полі ледве маячить. Поцілуй востаннє, обніми востаннє, Вміє розставатись той, хто вмів любить.